Чистота. І не беріть участи в неплідних ділах темряви, а краще і докоряйте. Єфесян п'ять одинадцять. Ми завжди можемо докоряти гріх живими листами свого щоденного життя, які, немов яскраве сяюче світло, завжди повинні своєю поведінкою, поглядом, вчинком і тоном докоряти тому всьому, що схиляє нас до гріха і темряви. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. Деколи було б слушно, а навіть обов'язково говорити чи протидіяти темноті, однак світло святого життя, свідчення правди і виявлення Святого Духа з певністю є одним з найрезультативніших способів докору гріха. Репринт дві тисячі дев'ятсот шістдесят шість. Вжитий в цьому тексті вислів «брати участь» означає співучасть, уділ у вчинках темряви, у вчинках гріха і омани. Ці вчинки є безплідними, бо приводять до недобрих результатів. Ми беремо участь у таких вчинках, коли їх чинимо або підтримуємо і заохочуємо інших їх чинити. Очевидно, що ті, які стоять по стороні Бога, правди і праведності, навіть аж до жертвування всього, що посідають, на смерть, не можуть бути учасниками таких вчинків. Вони повинні радше докоряти такі вчинки. Вони можуть це робити, по-перше, і завжди своїм прикладом, коли не тільки не виконують таких вчинків, а навпаки, протидіють їм, а також поведінкою, поглядом і тоном голосу, які виражатимуть їх несхвалення. А по-друге, при нагоді вони можуть виражати свою незгоду з неплідними ділами темряви і опозицію до них. Зазвичай перший спосіб є найрезультативнішим докором. Однак іноді, за підтримки першого методу, цей другий може виявитись найрезультативнішим докором. Співзвучні вірші. Псалом дев'ятнадцять дев'ять. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють, заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює.
Псалом двадцять чотири, з третього по п'ятий вірші. Хто зійде на гору Господню, і хто буде стояти на місці святому Його? У кого чисті руки і щире серце, і хто не нахиляв на марноту своєї душі, і хто не присягав на обману, нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. Псалом п'ятдесят один, дев'ять. Очисти ісопом мене, і буду я чистий. Обмийте мене, і я стану біліший від снігу. Псалом сто дев'ятнадцять, сто сорок. Вельми очищене слово Твоє, і твій раб його любить. Приповісті п'ятнадцять, двадцять шість. Думки злого – огида для Господа, але чисті для нього приємні слова. Приповісті двадцять дев'ять. Хто скаже: очистив я серце своє, очистився я від свого гріха? Приповісті двадцять один, вісім. Дорога злочинця крута, а чистий – прямий його чин. Приповісті тридцять, дванадцять. Покоління, що чисте в очах своїх, та від бруду свого не обмите. Ісаї, перший розділ, вісімнадцятий і двадцять п'ятий вірші. Прийдіть, і будемо правуватися, говорить Господь, коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. І на тебе я руку свою оберну, і твою жужелицю, немов лугом, витоплю, і все твоє оливо повідкидаю. Ісаї шість сім. І він доторкнувся до моїх уст і сказав: ось доторкнулося це твоїх уст, і відійшло беззаконня твоє, і гріх твій окуплений. Даниїла дванадцять десять. Багато хто будуть очищені, і вибіляться, і будуть перетоплені, і будуть несправедливі несправедливими, і цього не зрозуміють усі несправедливі, а розумні зрозуміють. Михея шість одинадцять. Чи я всправедливлю вагу неправдиву і калитку з важками обманними? Малахії три, другий і третій вірші. І хто витерпить день його прибуття, і хто встоїть, коли він з'явиться? Бо він як вогонь той у золотаря, і як у пральників луг, і він сяде топити і чистити срібло, і очистить синів Левія, і їх перечистить, як золото і срібло, і будуть для Господа жертву приносити в правді.
Матвія п'ять вісім. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Івана п'ятнадцять два. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Филип'ян чотири вісім. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали. Коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Перше Тимофія один п'ять. Ціль же наказу – любов від чистого серця і доброго сумління і нелукавої віри. Перше Тимофія три дев'ять. Такі, що мають таємницю віри при чистім сумлінні. Перше Тимофія п'ять двадцять два. Не рукополагай скоро нікого і не приставай до чужих гріхів. Бережи себе чистим. Друге Тимофія, другий розділ, двадцять перший і двадцять другий вірші. Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло. Стережися молодечих пожадливостей, тримайся правди, віри, любові, миру з тими, хто Господа кличе від чистого серця. Тита один п'ятнадцять. Для чистих все чисте, а для занечищених і для невірних нечисте ніщо, але занечистилися і розум їхній, і сумління. Євреїв дев'ять чотирнадцять. Скільки ж більш кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам, Богові живому. Якова чотири вісім. Наблизьтеся до Бога, і Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні і серця освятіть двоєдушні. Перше Петра один двадцять два. Послухом правді очистьте душі свої через духа на нелицемірну братерську любов. І ревно від щирого серця любіть один одного. Перше Івана три три. І кожен, хто має на нього надію Отцю, очищає себе так же само, як чистий і він. Питання. Чи дбав я про чистоту цього тижня? Як? Чому? При яких обставинах? З якими результатами?
І не беріть участі в неплідних ділах темряви, а краще і докоряйте. Єфесян п'ять одинадцять.